Доброго ранку! Діти, у недільний ранок на Великдень всі люди складають великодні кошики та йдуть з ними до церкви. І сьогодні я хочу з вами намалювати такий великодній кошик.
Знову золотаве сонце сяє, розквітає писанково світ. Радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Торжествує воскресіння диво у вінку зворушливих пісень.
Урочисто, сонячно, щасливо йде Великдень, йде великий день.
Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов. Гріє душі сонячне проміння, і весна дарує білий цвіт. Небо лине пісня воскресіння, хай її почує цілий світ. Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов. Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці Віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов.
Знову золотаве сонце сяє, розквітає писанково світ. Радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Торжествує Воскресіння диво.
Ось такий чудовий великодній кошик вийшов у мене. І я буду із нетерпінням чекати, щоб подивитись, які кошики вийдуть у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!